Ефір на Радіо ен ве.
Наш ефір триває, я Дмитро Тузов, і ми з вами е, зміцнюємо економіку. Нашу економіку спільними зусиллями. Це робити треба і під час війни, особливо під час війни, яка коштує нам дорого, як у людському вимірі, так і в матеріально-фінансовому. На зв'язку з нами зараз Данило Гетманцев, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, вітаю в ефірі.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Ймовірно, до нас ще долучиться один із спікерів, але я про це скажу, коли це станеться. А, пане Даниле, тема детінізації ринку підакцизної продукції, так, а, є важливою, наскільки я розумію. Які види от саме цієї підакцизної продукції викликають, ну, знаєте, як політики кажуть, найбільшу стурбованість?
Ну, е, дивіться, насправді ми бачимо резерв достатньо великий в підакцизній продукції, і стурбованість викликають всі види. Власне, ми говоримо про три види: це паливо, це тютюн і це алкоголь. Є ще в нас підакцизна продукція електроенергії, але там нема зловживань щодо податків, тому ми не розглядаємо її як резерв. А якщо говорити про ці три категорії, то, безперечно, найбільш, найбільший потенціал ми бачимо в тютюні. Це десь приблизно п'ятнадцять-сімнадцять мільярдів гривень по року. І бачимо в паливі. В горілці дещо менший потенціал, бо ну, фактично сума податку, яка, яку ми отримуємо від горілки, в десять разів менше по року, ніж те, що ми отримуємо від тютюну. Але там також є відповідний резерв, безперечно.
А на чому ґрунтуються обсяги а, уникнення оподаткування в тютюновій галузі? Чому так відбувається досі?
Ну, є певні виробництва, які працюють нелегально, і щодо цих виробництв відповідно проводяться дії, аби їх зупинити, аби їх ліквідувати і вивести в білу цілу, цілу галузь. Ну, якщо ми говоримо про тютюнову галузь, то тютюнова галузь складається з чотирьох великих міжнародних виробників, яких ми не підозрюємо в е, ухиленні від оподаткування. Е, бо, ну, якщо це буде відбуватися, ризики від такого ухилення для них будуть неспівставні з вигодами. Тому, ну, і ми бачимо, власне, по їх поведінці податковій, що вона заслуговує на довіру. Е, є е, певні виробники українські, які дійсно е, викликають у нас сумніви щодо оподаткування, щодо дотримання оподаткування. Вони є легальними, але Е, це велика тютюнова фабрика на Західній Україні, де нещодавно були проведені БЕПом обшуки і виявлено підакцизного товару без наклеювання акцизних марок в обсязі вісімдесят, на, на вісімдесят мільйонів гривень. Е, і деякі невеликі виробництва, які не впливають на, на ринок істотно. Е, і також достатньо, е, ну, велика частина ринку – це нелегальні виробники, які навіть не мають ліцензії. Ну ось нещодавно одну з ліній було вилучено на одеській митниці, хотіли завести нелегально лінію з виробництва тютюну під виглядом лінії з виробництва мила, і е, в, затримали, е, відповідно конфіскували, і це відбуватися не буде. До цього вирізали лінію е, ще одну нелегальну е, тютюнову. Е, в е, Закарпатті проводять...
Люди,
Да, що, що?
я кажу, винахідливі люди е, працюють та, в, в, в цій галузі.
Е, дивіться, ну, ми, ми, да.
Я, я
Ми могли б так говорити про них, якщо б не війна, розумієте? Е, і, а якщо війна, і ти своєю винахідливістю крадеш все це у армії, яка тебе захищає і захищає цю ж твою лінію, то ти не винахідник, ти просто покидьок.
Ну, ви знаєте, я думаю, що а, це стосувалося і до періоду до війни, тому що так само в тому числі крали у тієї ж армії, яка потім в бій пішла без найнеобхіднішого, погодьтеся. Нас, до нас, до нас тим часом долучається Юрій Кучабський, голова наглядової ради Нафтогазової асоціації України.
Погоджуюсь.
Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день.
Ми тут визначились, що є такими серед е, напрям, ну, скажімо так, секторів економіки, які викликають найбільше питань з точки зору поширення контрафактної підакці... підакцизної продукції, є також і паливний ринок. Та? Ви нас просвітіть, будь ласка. Я розумію, що країна мала перебудовуватися, коли росіяни намагалися знищити нашу інфраструктуру. А, і завозити всього і побільше в країну. Як це вплинуло зараз на нинішній сегмент цього ринку, так, і чи бачите ви а, можливості для того, щоб все ж таки впорядкувати цю галузь і зробити так, щоб тіньовий сектор було суттєво зменшено?
<clears throat> Ну, дивіться, ми, наші оцінки десь співпадають з оцінками експертів, хоча сьогодні дуже важко давати оцінки тіньовому ринку, тому що за час війни інформація стосовно, стосовно нафтопродуктів була більшою мірою засекречена. Да? Була засекречена, плюс, плюс що стосується, що стосується, наприклад, навіть системи електронного адміністрування реалізації пального, так званої СІАРП, да, яка допомагала дуже серйозно адмініструвати акцизний збір в нафтопродуктах, вона теж, там були забрані штрафи, і вона де-факто сьогодні повноцінно не працює і повної картини не видно. Да?
Але ми оцінюємо десь, що е, тіньовий ринок нафтопродуктів складає біля там десяти-одинадцяти процентів. Да? Це є значно менше, ніж то, що було ще буквально три роки назад, коли ми оцінювали, що цей тіньовий ринок буде складати, буде складав, складав десь біля тридцяти процентів. Е, чому він зменшився? Він зменшився по причині того, що все ж таки запустили були систему електронного адміністрування е, ре- реалізації пального і стали краще адмініструвати акцизний збір і боротися з тіньовим сектором. Плюс, е, е, коли почалася війна, закрилися, закрилися білоруський кордон і російський кордон, через, через який йшло, йшли величезні обсяги різних компонентів, з яких робилися контрафактні бензини і дизельне пальне, відповідно. Так? Ось, оце досить серйозно зменшило, так само велику, ну, також свою е, долю вклали і відміна, відміна податків і е, на нафтопродукти, тому що інтерес реально от, е, роб, це робити, він значно менший був. Е, але ми бачимо сьогодні, е, що лишився той сегмент, який завжди був, це є сегмент нелегальних ен пе зе, міні-ен пе зе. Він сьогодні є, тому що в будь-якому випадку ті компоненти, які е, добуваються і е, виробляються в Україні, їх потрібно переробляти в продукти якісь. Е, ми бачимо, що там не платяться податки далі. Плюс ми бачимо, що е, є е, дуже велика, великий ризик того, коли з першого липня, так як планує уряд і держава, поновити податки на пальне, коли податки будуть поновлені, відповідно, інтерес буде більший у різних ділків, відповідно, до цього потрібно готуватися. І, власне, оті вважаю, що от той же самий сі ар потрібно поновлювати в повному обсязі і підсилювати адміністрування за ринком пального. Е, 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 ну, от такі у мене думки.
Так, у мене таке питання.
Так.
А ми з вами фіксуємо певну активність, та? Тобто працюють незаконні ен пе зе, нафтопереробні заводи. От давайте подумаємо, а в країні не працюють, якщо я не помиляюсь, чотири точно не працюють нафтопереробні заводи, стаціонар.
Угу.
Водночас, водночас виникають, виникають, ну, підпільні, підпільна нафтопереробка. Тобто є активність, та є люди, які готові цим займатися. В чому питання, щоб легалізувати і з розумінням того, що країні потрібно пальне? Я зараз до пана Гетманцева звертаюсь, пане, пане Даниле, так? А чи існує модель виведення на світло Боже цих підприємців, але не із знищенням їх, хай вони працюють на потенціал країни, а із врегулюванням цих питань і сплатою податків? Та я так розумію, що тут ми підійшли до питання нашої податкової системи. Ви вбачаєте можливість такого, ну, скажімо, економічного консенсусу?
Е, дивіться, ну, е, на, найбільший міф, найбільший міф е, існує щодо того, що е, податки десь колись будуть сплачуватися добровільно саме тому, що вони чи є занизькими, чи е, вони, ну, якому, якимось іншим чином є не обов'язковими, а добровільними. Е, це міф, і це нічого не має спільного з реальністю. Є в житті речі, які є обов'язковими, і ці речі це, це пер-, передусім податки. Е, тому, е, безперечно, е, вирішення питання детінізації лежить в площині покращення адміністрування як з боку Державної податкової служби, так і з боку наших правоохоронних органів, які повинні працювати по абсолютно нелегальним компаніям, нелегальним організованим злочинним групам, які виготовляють паливо без е, сплати податків. Е, у нас, е, до речі, дві проблеми є насправді. Е, проблема існування от таких чорних е, виробників і реалізаторів, бо ми не говорили з вами про е, автозаправні станції. У нас за е, підрахунками Асоціації нафтогазової більше трьохсот таких бочок по Україні, які зараз активно вирізають правоохоронці. Так от, є проблема чорного ринку, які взагалі нічого нікому не сплачують, крім хабарів і, до речі, ще стимулюють корупцію. Є проблема білого ринку, чи, так скажімо так, сірого ринку, який е, сплачує податки, але сплачує в неналежному обсязі. Ну, на, наприклад, у нас розбіг, щоб ви розуміли, між тими е, нафтотрейдерами, які працюють в білу, і тими, які намагаються ухилитися від оподаткування, він кратний. Тобто, якщо ми порахуємо е, податкове навантаження на проданий літр, то є компанії, які сплачують сім копійок, а є компанії, які сплачують півтори гривні. І е, це абсолютно нічим не пояснюється в однакових умовах, в однаковій країні під час війни, е, крім того, що е, от такі компанії, які е, ухиляються, ви, такі компанії, які сплачують менше, вони прямо ухиляються від оподаткування. І на сьогодні йде достатньо така системна робота Державної податкової служби з перевірок е, цих е, груп компаній, яка повинна призвести до е, якісних результатів вже найближчим, найближчим часом. Безперечно, я хочу назвати найкращих, я хочу назвати лідерів ринку. Це Shell, це компанія ОККО, це компанія ю пі джі, компанія ВОГ, які дійсно мають належне податкове, належне податкове навантаження, і ми не вбачаємо там якогось такого системного ухилення від оподаткування. Але є і компанії, які, за які відверто соромно.
Пане Даниле, дозвольте уточнити.
Ви, ви, ви якраз, якраз назвали членів нашої асоціації, ті, які найбільше платять. І, і я підтверджую, що дійсно це є величезна проблема, тому що це тільки офіційно, от ми бачимо такий розльот величезний.
Да, да.
А, але якщо ще перевіряти заправочну станцію, є заправочні станції, які офіційно показують одну кількість літрів реалізації, а якщо посадити в кущі людину і порахувати, там зовсім інша кількість реалізації. Тому що е, касові системи, які покладені фіскалізувати всі операції в інтересах держави, щоб держава бачила прозоро, е, прозоро всю реалізацію на заправочних станціях, сьогодні обходяться, тому що ніхто не, не контролює цю ситуацію. Можна купити флешку, яка дає можливість просто-напросто стерти весь фікса-, фіскальний модуль і, відповідно, в податкову нічого не попадає.
Ну, не, да.
А панове, в зв'язку з зв'язку, пане Даниле, вибачте, будь ласка, в зв'язку з тим, що ви сказали, роз'ясніть наступну ситуацію, будь ласка. Данило Гетманцев сказав, що ми маємо відмовитись від міфу, що будь-хто коли-небудь буде сплачувати податки добровільно. Але водночас це ж іде в розріз з тим, що ми з вами чуємо. Ну, пане Даниле, ви на початку сказали, що немає підозр до чотирьох великих тютюнових компаній. І суть наступна, що їм дешевше сплачувати податки, тому що збитки в разі, якщо вони будуть уникати сплати податків, для них будуть більшими. Те ж саме стосується і стосовно членів нафтової асоціації, те, що ми з вами щойно почули в ефірі. Зна-, це означає, що система може працювати, що система може працювати.
Дивіться, я, ви, ви, ви не зовсім, я, напевно, я неправильно висловився. Безперечно, взагалі більшість платників податків сплачують податки добровільно. І ми вдячні їм за це, і це їх абсолютно нормальна, патріотична, класна позиція. Але, але я не про це, не це, не це трошки мав на увазі. Я мав на увазі, що податки не можуть бути в принципі добровільними. Податки повинні бути обов'язковими, повинна бути відповідальність за їх несплату. Якраз в цьому контексті я, я хотів би знову ж таки згадати і от е, лідерів ринку, які є е, білими компаніями, яким ніхто не заважає сплачувати податок в повному обсязі, і є е, аутсайдери, е, компанії, за які соромно, які ухиляються від оподаткування в війну і веду, вигадують собі різноманітні приводи про е, там надто обтяжливе оподаткування чи щось інше. Е, це не так. Мова йде виключно про те, що люди просто е, мають додаткову маржинальність за рахунок того, що вони порушують закон. Це не бізнес. Ми повинні з вами зрозуміти. Це не бізнес, це злочин.
А тоді скажіть, Тоді скажіть, будь ласка, ось такі маргінальні компанії, які не є лідерами ринку, чи можуть вони контролювати п'яту частину нашого ринку, як у випадку з тютюном? Це офіційні дані. До прикладу, експерти економічної експертної платформи говорять про те, що в тіні на тютюновому ринку перебуває двадцять відсотків, а на, в сегменті алкоголю тридцять дев'ять відсотків продукції, ну, бізнесу, бізнесу, та? Тобто а, такі маргінальні компанії а, справді можуть контролювати навіть більше, ніж п'яту частину ринку. В ситуації з алкоголем це, це сягає сорок відсотків.
Ну, е, да, хоча там є позитивна динаміка і щодо алкоголю, і щодо тютюну, я абсолютно погоджуюсь з тим, що відсоток є абсолютно завеликим, невиправданим, і треба краще працювати або його зменшити. Е, маргінальні компанії не в контексті їх обсягів продажу, маргінальні компанії в контексті їх е, моральної основи їх е, функціонування, е, в контексті того, що вони абсолютно не, їх поведінка абсолютно не співставна з обставинами, в якими, в яких опинилася держава, і вони абсолютно поводять себе аморально і ну, це, це, це не відповідає ані викликам, ані ситуації, яка є. Тому вони є маргінальними, а не тому, що обсяги є замалими. Обсяги є дійсно достатньо високими і в тютюні, і в паливі, до речі, також, в паливі також. І втрати бюджету, втрати бюджету достатньо високі від цього, і, напевно, правоохоронцям треба працювати краще.
У мене питання до Юрія Кучабського. Пане Юрію, а, знаєте, я зачеплюся за вашу фразу. Ви сказали, що якщо сидіти в кущах і а, якби фіксувати оборот а, паливних компаній, то він буде зовсім іншим. А хто, скажіть, будь ласка, має сидіти в цих кущах? У нас було створено Бюро економічної безпеки. А це орган, який мав займатися саме цією аналітикою. Не маски-шоу, не вламуватися в компанії, а на підставі аналітичних даних і інформації вираховувати в тому числі і обсяги відпущеної продукції. Хто має сидіти в кущах для того, щоб ми з вами навели порядок на ринку паливних продуктів?
Дивіться, насправді в кущах нікому сидіти не потрібно. З однієї сторони, на ринку нафтопродуктів, на єдиному ринку нафтопродуктів існує спеціально законодавчо встановлена норма, що використовуються спеціалізовані касові апарати, які повністю фіскалізують всі операції на заправочній станції. Якщо ви в супермаркеті можете взяти товар з полки і піти, то заправочна станція, як тільки включає, як тільки включає насос, який качає в бак бензин, це означає, що зразу, от скільки літрів буде прокачано, запис буде в фіскальному модулі і полетить в податкову.
Просто ніхто не слідкує і ніхто не перевіряє ті ай ті-компанії, які зобов'язані обслуговувати ті касові системи, щоб не було можливим уникнення або стирання того фіскального модуля. Це вже передбачено законодавством, і це треба виконати і е, забезпечити, щоб ліцензії позбувалися ті ай ті-компанії, які допускають, що їхні фіскальні модулі витираються. Це є перше, що стосується на заправочної станції. Що стосується в цілому ринку руху нафтопродуктів від ен пе зе, міні-ен пе зе, імпорту, через нафтобазу, бензовоз до заправочної станції, то в свій час Данило Олександрович добре знає, ми разом збудували, і асоціація в цьому брала активну дуже участь, систему електронного адміністрування реалізації пального, яка повністю відслідковує весь рух нафтопродуктів, їх зберігання і акцизного збору, і показує цілісну картину по країні. І тільки аналітичними методами можна, можна прекрасно бачити, де є розриви на ринку і в яких місцях копати. Просто потрібно, щоб ця система працювала, бо вона зараз притормозилась на час війни насправді, щоб вона запрацювала і щоб цю аналітику хтось використовував і визначав ті гарячі точки, де, де є, власне, от, е, от, от, оця несплата податків.
Пане Даниле, до вас ви хочете...
Пане, пане Юрію, да, може, я, я відреагую і трошки додам. От е,
Так.
Угу.
е, погоджуюся з Юрієм, що зловживання є, але е, ну, не хочу анонсувати. Е, е, я думаю, що найближчим, найближчим часом ринок і суспільство почує про саме позбавлення ліцензій тих автозаправних станцій, які бавляться в ці ігри.
Ні, вже проанонсуйте, проанонсуйте вже, будь ласка.
І дійсно за цим слідкують.
Угу.
Це мова, мова буде йти про е, достатньо великі мережі, представлені майже у кожному місті, і е, вони дійсно будуть позбавлені на підставі закону за порушення, е, за несплату, несплату акцизного податку, за ті порушення, які передбачені законодавством, верніше, відповідальність за які передбачена законодавством. Тому робота йде. Я дуже, до речі, вдячний Нафтогазовій асоціації за співпрацю в цьому напрямі. Ми співпрацюємо з дев'ятнадцятого року. Мені здається, що це така зразкова співпраця бізнесу і держави, бо саме завдяки об'єднанню зусиль ми скоротили нелегальні заправки, бочки з тисячі, мені здається, була в дев'ятнадцятому році, до там близько ста було до війни, і зараз воно зросло до, до трьохсот.
Так. Так. Зараз знову ж так.
Да, в, в, в війну, і зараз ми будемо, ну, ми, ми знову будемо їх е, зупиняти. Тому е, якраз отаке об'єднання зусиль, і от почуйте, будь ласка, бізнес, який вимагає переходу в білу, не, не захищає якісь схеми з ухилення від оподаткування, там, не говорить про те, що а давайте ми відмовимося від реєстраторів розрахункових операцій, а давайте ми там щось там якось зробимо, а навпаки вимагає від держави введення системи обліку та реєстрації пального. До речі, на їх вимогу ця система була введена, і ми приймали відповідний закон про її вдосконалення та опрацювання вже в дев'ятнадцятому році. Вона була трошки раніше введена. Так от, е, вимагає е, чітких, зрозумілих, прозорих, але дуже жорстких правил обліку, аби весь ринок працював за одними і тими правилами. Тому я переконаний в тому, що детінізація – це той процес, який вигідний і йде на користь передусім бізнесу, державі і суспільству. І всі абсолютно ми зацікавлені в тому, аби детінізація рухалася якомога швидше. Не зацікавлені тільки корупціонери.
У нас, панове, у нас хвилина до завершення нашого ефіру, і зберігаючи принцип паритетності, я надаю слово Юрію Кучабському. Та, пане, пане Юрію, які ви ще бачите необхідні заходи для того, щоб і бюджет наповнювався, і щоб бізнес не покласти, не вбити?
Справа в тому, що, ну, я це вже сказав, да? Тобто це є, е, до речі, я хочу додати стосовно міні-ен пе зе. Е, у мене, до речі, була дуже незвична зустріч з власниками одного з міні-ен пе зе, які прийшли і сказали, що вони хочуть боротися з нелегальними міні-ен пе зе, тому що вони хочуть ставати легальними, але їм дуже тяжко, тому що конкуренція з тими, хто не платить акциз, ну, вона просто, вони не витримують тої конкуренції. А реально люди роблять величезні інвестиції в нафтопереробку, в установки і, і в якість того самого продукту.
Ну, у нас хвилин, хвилинка сплила вже.
Тому я, то, то, тому, тому, тому я вірю в те, що якщо ми зараз, якщо дійсно є воля зі сторони влади, достатньо є сьогодні, достатньо є сьогодні прийнятих законодавчих актів і побудованих систем, які можна використовувати для того, щоб побороти оцей нелегальний ринок. В галузі нафтопродуктів, повірте, бізнес, бізнесу від цього буде тільки краще, тому що системний бізнес, він, йому важко конкурувати з несистемним бізнесом, який не платить податки.
І що цікаво, тут ми підійшли до питання такої вже саморегуляції, цехової, я би сказав би, так?
Дякую.
Дякую. Отже, Юрій Кучабський, голова наглядової ради Нафтогазової асоціації України, і Данило Гетманцев, народний депутат, фракція «Слуга народу», з нами сьогодні був в ефірі. Дякую, шановні вам, нашим учасникам, дякую нашим слухачам. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.